Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити троянду. Ось таку, бачите, вона може бути ось така розкрита з фетру. Може бути ось така. Ми будемо сьогодні з вами робити ось таку трояндочку із фоамірану. Бачите, її можна зробити на ручку і подарувати, а можна зробити або на паличку, або на трубочку. Ось. І так, робимо сьогодні трояндочку із фоамірану. Як ми робимо? Ми вирізаємо, по-перше, ми повинні з вами вирізати ось таких кружечки, 4 детальки. Вирізали і перерізали навпіл. Ось так. Це буде у нас одна пелюсточка. А потім ще треба зробити ось оці зелененькі листочки. Та, у нас же у трояндочки унизу ось тут зелененькі листочки. Ми теж робимо 10 сантиметрів, навпіл так, навпіл так, і потім іще одну ось таку четвертинку. Бо їх повинно бути 5 штучок. Вирізали, зробили. Так? Тепер ми беремо кожну нашу ось цю пелюсточку. Можна так залишити, але ж буде гарніше, якщо вона буде розкрита. Тому треба попросити когось із дорослих, нагріти прасочку, прикласти до прасочки, трошечки нагріти і ось так ручечками зробити. О, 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 бачите? Ось так, щоб отак, от вона тут була, ось цей зріз був нерівний. І те ж саме ми робимо з нашими зелененькими. Прикладаємо до прасочки, ось так трошечки тримаємо, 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 воно нагрілося. І ми ось так трошечки його скручуємо, щоб воно було, немов воно таке живе і справжнє. Так, тепер що ми робимо далі? Ми беремо наші пелюсточки, я вам зараз покажу ось на цих, і прикладаємо, ось наша, бачите, пелюсточка, і прикладаємо, ой, ой, тихо, не так зробила, сама запуталась, ось так. Ось так склали одне з одним. І кожну пелюсточку, кожну, кожну складаємо ось. Бачите? Ось так. Складаємо, щоб у нас вийшла ось така собі, як спиралька ось така. І потім ось тут будемо збирати ось цю частину кругленьку. Збираємо кругленьку частину. Кругленьку. Зібрали, зібрали. Я тут уже, бачите, усе-усе зібрала. В мене залишилась ось одна пелюсточка наша.
Ось так приклала я її. Ось, бачите, кругленька до кругленької приклала. І ось так фоаміран теж збирається, але ж ми робимо не дуже часто, так ріденько, ріденько, ось так, оп, збираємо шовчиком, голочкою уперед. Ось так зібрали, зібрали, зібрали усю пелюсточку, зібрали, ось так. О, і тепер просто-просто підтягнули, зібрали на ниточку, бачите? І потроху прикладаємо до ручки, або якщо ось така от ручечка, от тут кругленька, можна навіть до ковпачка. І потроху прикладаємо і приклеїмо. Потроху, потроху. Приклали, приклеїли, приклали, приклеїли. Клейчик ось так. Або універсальний, як у мене, або гарячий, якщо вам батьки вже розрішають, вже дозволяють гратися, якщо акуратненько, або з батьками робите. Бачите, трошечки ось, щоб було видно, блистить клейчик. І ось так пелюсточку приклали, приклеїли. Знову потрошку дивимося, щоб наша трояндочка була гарна-гарна. Ось так трошечки клейчик приклали. І ось так приклеїли, зібрали на ниточку, зібрали, приклеїли, приклеїли. І у нас з вами вийде ось така трояндочка. Можна навіть ось так, о, закріпити ниточкою, щоб вона гарнесенько приклеїлась. І є. Трояндочка у нас вже є. Тепер те ж саме робимо з нашими ось цими. Тихо, тихо, як я повинна покласти? Ось так. З нашими зелененькими листочками. Приклали ось так теж збираємо, зібрали, зібрали. О, бачите? 5 штучок. 5. Гарненько, дуже тут треба щільно зібрати, щоб воно у нас ручку нашу обгорнуло. Так, так гарно, гарно. Ось так робимо кружечок. Ось, одягаємо на ручечку. Ось так. Одягаємо. Бачите? І підтягуємо. Ось так щільно, щоб отут було плотно-плотно. І приклеїмо спочатку зелененькі листочки приклеїмо, а потім вже їх ось так сюди приклеїмо, закриваємо ось так нашу трояндочку. І у нас вийде ось така гарна ручка, чи собі, чи на подарунок. На сьогодні усе. З такою трояндочкою ми розібралися. До побачення.